Вітаю, друзі!
Знімаємо з губою і так вже.
Приїхав автомобіль Chevrolet Volt з пробігом тридцять п'ять тисяч миль, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Ось такий автомобільчик в салоні, чистесенько, гарнесенько. Всі запчастини, які пошкоджені, приїхали до нас, є в наявності. Зарядки, все є. Зарядка також є. Зараз покажу вам пошкодження. Даний автомобіль став клієнту одинадцять тисяч вісімсот доларів. Під ключ дане авто виходить орієнтовно дванадцять вісімсот. Ось є все пошкодження, бампер, фара ціла, ну і колесо пробите, порізане. Ось таке авто. Зараз будемо вигружати, ну і зразу вже на сервісі. Так, згрузили нашого Вольтика дві тисячі п'ятнадцятого року на повністю. Машинка вже стоїть, вже власники оглядають, машинка на сервісі. Ще раз показуємо пошкодження. Пробіг у нас тридцять п'ять тисяч миль. Машинка в такому стані клієнту вийшла одинадцять вісімсот тут вже у Львові. Ярослав, скажете щось пару слів?
Так, звичайно. Ну, співпраця була непогана. Тобто ми вчасно, ну, після замовлення машини ми досить швидко ну, її отримали. Так само наш менеджер нам надав всі потрібні консультації. Він нам допоміг з читанням Carfax, він нам допоміг з вибором, власне, самої машини. Ось і от ми маємо це Chevrolet. Непогане.
Ось таке, дякуємо. Будемо чекати ще решту замовлень. Раді завжди допомогти нашим клієнтам. Ну і ви теж не, не гайте часу, замовляйте і відчуйте переваги з BlackCar.